Всім привіт! Ви на каналі Техніка для дому. І сьогодні у нас на відеообзорі така чудова штука, яку ми давно чекали в нашому магазині. Це портативна сонячна станція Luxury тисяча дев'ятсот вісім Т. Отже, приступимо до е, розпакування і е, одразу буду пояснювати, в чому ж е, вона така унікальна. Так, отже, така чудова упаковочка, все дуже якісно упаковано. Так само воно приїде до вас, е, якщо ви замовите в нас цю станцію. Так, значить, у комплекті сюди входить е, три додаткових лампи, які можна, якими можна освітити площу до десяти квадратних метрів. Тобто, чи це в будинку можна її поставити, чи в квартирі, чи якщо ви, наприклад, виїжджаєте на природу, в якесь наметове містечко, так, чи на якісь певні території. Три отаких чотирьохватних хороших лампи. Кожна із ламп, вона має такі кріплення, можна її підвішувати, а також кожна з ламп е, має включатель і виключатель, тобто їх можна включати як всі разом три, так і окремо кожну з них. Так. І ще одна третя наша лампочка. Все, бачите, дуже якісно упаковано, все у, в такій плівочці з повітрям, що якраз забезпечує якісну доставку. Так, зарядний пристрій до самого ліхтаря. Також від е, самого ліхтаря ми можемо зарядити свої гаджети, тобто телефони, ноутбуки, е, планшети, все, що можливо. Так, тут у нас є аж десять різних перехідників, десять штекерів від ю ес бі. Так, і переходимо до найцікавішого. У комплекті із зарядною станцією йде сонячна панель. От така велика, якісна сонячна панель. Вона е, забезпечує зарядку три з половиною, від трьох з половиною до шести ват. Так? Е, тобто це вистачає для зарядки телефону, для зарядки е, акумуляторної батареї. Досить велика, досить якісна. Також має е, кріплення, її можна встановити Таким чином. Так. І вже сам ліхтар, який вже по своїй вазі є дуже так, таким масивним, досить великим. Перше враження із на дотик, так, це є дуже хороший якісний пластик, якісний корпус. Е, сама кнопочка, вона тут вона йде заклеєна. Для чого? Для того, щоб, наприклад, коли ми транспортуємо його, вам він не включився і був е, заряджений, коли він приходить на пошту, щоб ви могли його перевірити, включити. Тобто, якщо ви натискаєте кнопку, значить він включається. Е, є у нього три режими. Так, це є е, на сто відсотків він світить, так, сімдесят п'ять відсотків і бокова панель, світильник, яка є дуже яскрава, досить якісна і освічує хорошу, хорошу площу. Так, на рахунок цього. Також, якщо говорити далі про освітлення, то на задній панелі в нас є виходи під лампочки. Так, якщо підключити лампочку, і, звичайно, що потрібно натиснути на включати. От, як гарно яскраво світить. Сама лампа, вона досить якісна і має е, таке розсіювальне скло, яке буде гарно розсіювати е, світло по вашій площі. Так. Можна підключити одразу три. І третя. Так. Як бачите, світять одразу три. І що цікаво, що в цей момент так само може світити ще як ліхтар. Так? Тобто ми бачимо чотири джерела світла. Чотири джерела світла за один раз. Можемо ці лампочки розмістити по різних кімнатках або різних наметах. Довжина кожного шнура до лампи становить три метри. Тобто це є такі довгі шнури, які, завдяки яким ви можете розставити по всій площі.
Так, і ще одна цікава дуже функція, про яку я ще не згадав у, ці, у, в, цьому, в цій моделі, це присутність а, такого плеєра, так само радіо, який є тут е, досить хороше, і воно гарно ловить на любій території, і звук, звук є дуже якісним і голосним. Тобто, бачите, я тільки включаю, одразу,
Синьо-жовтим. Це кольори України, нашого прапору.
одразу настроюється хвиля автоматично.
Зробимо все, щоб повернути його на законне місце і звільнити всі наші землі.
Так, і по звуку можемо послухати.
У Туреччині врятували собаку, який провів близько двохсот годин під завалами. Золотистого ретривера на ім'я Тарчин
На сто відсотків.
воз'єднався зі своїм.
Одразу ридати я буду, люди, налякані люди, наче забуті споруди, обійми мене міцно, міцно, тримай мене тисно, тисно, чи є моє місто, місто, чи воно ще моє?
А також е, сюди можна підключати е, флешку, флеш-накопичувачі, так, як ю ес бі флешку, так і ес ді флешку. Е, що ще цікавого тут є? Е, що ззаді в нас підключення йде до самої якраз сонячної станції. Один вихід для сонячної станції та е, зарядного від двісті двадцять. Е, тут, якщо, якщо ми можемо побачити, при підключенні загоряється е, така червоний індикатор, це означає, що йде зарядка від світла. Е, також ще один, е, ще один вимикач, який е, включає функцію Power Bank. Тобто, коли ви не використовуєте ліхтар, батарея в ліхтарі не, е, не дає е, на ю ес бі, ем, ну, електрику не дає на ю ес бі, тобто він не сідає. Коли ви, вам потрібно щось зарядити, ви включаєте просто е, подачу струму на ю ес бі вихід. І все працює. Так. Я думаю, е, що ця річ є дуже цікава, дуже корисна.
Стане в нагоді, особливо в наш час при відключеннях електроенергії, а також при поїздці на природу, десь в гори, наметове містечко, на рибалку, можливо, десь з палаткою на березі річки. Це все забезпечить вам комфорт, радіо покращить вам настрій, і ви зможете довгий час залишатися на зв'язку, оскільки ви зможете зарядити свій, свій телефон. Навіть коли розрядиться сам, сам акумулятор ліхтаря, ви можете його зарядити за допомогою сонячної станції. Тобто це дуже якісно, все це дуже вигідно і стане в пригоді, я думаю, в кожному домі, чи в машині, чи в рюкзаку, хто десь подорожує. Я дякую всім за увагу. Такий ліхтар ви можете придбати за посиланням під відео. Все прийде якісно упаковано, все прийде швидко, за хорошу, найкращу ціну для вас і для наших глядачів.